Справдилася наша мрія, збулася. Ми змогли створити ті умови, яких дійсно гідні наші діти, наші вчителі.
Навчання у комфорті, креативний ремонт, нові меблі та повністю замінені старі дерев'яні вікна та дверні блоки на енергозберігаючі. Вже 4 роки дві школи Білозерського району є взірцем облаштування сучасного навчально-виховного простору. Створити такі умови для учнів та вчителів керівництву Музиківського ліцею та Інгулецької школи вдалося завдяки фінансовій підтримці уряду Японії.
Весь час не вистачало коштів. І ось тут з'явилася така можливість. У 2013 році мені запропонували створити проєкт і подати на програму підтримки японського уряду Кусаноне. І ось взялися за роботу всі. Ну і наш проєкт виявився вдалим. Це було на такому позитиві. А коли приїхали перші вікна, то тут такі сльози радості виступали, звичайно, на очах, тому що якось так не особливо і вірилося, що дві сільські школи і виграють такий проєкт.
Ознайомитися із результатами реалізації проєкту до Херсонщини особисто прибув перший секретар Посольства Японії в Україні Вакуї Ацуші.
Kusanone is a program improve people's life and people's health.
Програма Кусанона діє в межах усього світу та концентрується на медичній галузі та сфері соціального добробуту. В ситуації з цією школою для нас головним було створити необхідні санітарні та гігієнічні умови для збереження і зміцнення здоров'я дітей.
So we are focusing on especially education and medical care or social welfare.
Все починається з малого, тому заміна дверей та вікон – це перший крок до збереження тепла всередині будівлі.
In this case, we think that we are very satisfied with this project.
Я задоволений результатом і вважаю, що це дуже допомогло навчальним закладам у їхній енергоефективності.
At first I see the window. It's
Голова правління благодійної організації «Фонд громади міста Херсон Захист» Лариса Польська розповідає, проект по енергозбереженню було реалізовано в межах програми безвідплатної допомоги уряду Японії «Кусаноне», яка ставить собі за мету розвиток мирного суспільства, де жодна особа не залишена поза увагою. У 2015 році за кошти уряду Японії у Музиківському ліцеї та Інгулецькій школі було замінено 268 старих дерев'яних вікон та 105 дверних блоків.
Це був дуже великий об'єм роботи, у гривнях більш як 1,5 мільйона гривень. І це були будівельні роботи. Ми шукали найкращого постачальника, найкращих будівельників, які б це зробили, тому що принцип нашої роботи – робити дуже якісно або не братися взагалі. І тому ми дуже раді, що японський уряд нас підтримав потреби цих двох шкіл і нас як фонд, якому довірив такі великі кошти.
Директор Музиківського ліцею Василь Славич ділиться. Окрім уроків у навчальному закладі працюють різні секції, гуртки та клуби за інтересами. Діти перебувають у школі протягом цілого дня, тому створити для них комфортні умови було пріоритетним завданням.
Раніше умов не було, раніше було холодно, діти сиділи в курточках, їм не хотілося навіть навчатися, тому що всі знають, що таке холод, яке там може бути навчання, коли воно холодно, тому що з вікон дуло, Заклеювали вікна, ватою затуляли, вікна сипалися, якось їх там підкладали, підбивали. Ну і в класі, ви розумієте, не можна було не провітрити, і все це, звичайно, впливало на дітей.
В результаті виконаних ремонтних робіт в школі відчули – бути енергоефективним вигідно. Це і значно економить кошти на опаленні, бо в холодний період року температура повітря в класах зросла в середньому на 4 градуси, і діти менше хворіють.
У нас було дуже холодно, і ми сиділи в класах в куртках. Були скорочені уроки, у нас було їх дуже мало. А зараз вона стала теплішою, у нас дуже гарний ремонт відбувся.
В осінній період, ну от саме я хворіла дуже часто. Я от за місяць могла не ходити до школи, ну, тиждень десь так. Нині жодного пропуску немає.
Як бачите, заміна дверей та вікон на нові дало результат тому, що діти зараз можуть приходити в школу в легеньких сорочечках, свій верхній одяг залишати в роздягальні. І ще головне, що коли лягають спати початкова школа, що вимагають санітарні норми, вони лягають не одягнені, а лягають в маєчках, досить комфортно. Це величезний результат і величезне досягнення.
Голова Музиківської ОТГ Олександр Лейбзон наголошує, для Музиківської громади співпраця з закордонними інвесторами є надзвичайно важливою, адже це дає можливість не заощаджувати на нагальних потребах, а спрямовувати кошти, наприклад, на сучасне навчально-методичне обладнання.
Ну, ми сподіваємося ще на один етап співпраці. У нас сьогодні готові два проекти по термомодернізації Музиківського ліцею Східненської школи. Це утеплення стін, стеля, щоб ми могли економити на опаленні, а кошти, які виділялись на опалення, витрачати на обладнання шкіл. Загальна вартість цих двох проєктів 17 мільйонів гривень. Вже відбулася розмова з куратором проєкту Кусанона. Ми буквально цими днями будемо подавати проєкти на конкурс.
Наприкінці зустрічі, як символ міцної дружби та співпраці двох народів Японії та України, учасники проєкту висадили на подвір'ї ліцею вишню та сакуру. При цьому японський дипломат озвучив побажання свій наступний візит на Херсонщину спланувати у сезон цвітіння сакури. Яна Самко, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».